Доброго суботнього ранку. У нас вчора проляв дощик. Подекуди навіть і град, і, до речі, і в нас якось такою смужкою було зайняло. От, тому що, каже Юра, побіг закривати машини, каже, стоїть, каже, десь туди трохи далі град, а вже до хати ближче, йду назад, вже до хати ближче немає. А зранку вже парнота. Ну, таке. Це, знаєте, дуже хороша погода для того, щоб перевірити, чи є у нас в лісі грибочки. Я вже Юрі вже і просила, вже і лякала, пішки піду. На кінець таки вмовила, <laughs> тому вирушаємо зараз з ним. Слухайте, це знаєте як, трішки хитрую. Вдягаюся як на весілля, по-перше. Одягнула одні штани. Думаю, сіно. Ні, немає кишені, щоб куди телефон класти. Переодягаюся. Вдягнула другі штани. Кишеня є, щось вони тонкі. Думаю, а що як там зараз стільки комарів буду годувати? Переодягаюся. Юра каже, немає в мене. Каже, мені теж візьмеш кофту, бо як мене ці комарі, каже, загризуть, то я тобі не знаю, що зроблю. Беру йому, значить, світер. І знаєте, що як? Впихаю, беру відеречко, а світер ще впихаю в пакет, а пакет відеречко. Бо це, знаєте, це ж як ото, наче як на рибу йдеш, то воно завжди в голові, що зараз, о, відро риби звідти принесу. Так і оце в ліс їдемо. Не знаю, що там є чи немає, а знаєте, а в душі отаке, а що як я зараз звідти пакет і відро наберу? Ой, <laughs> то я все так попакувала, попакувала, одним словом, взяла все, їдемо в ліс. На гриби?
Ні.
А що?
На танці. Сідай, поїхали.
О, десь он далеко через дорогу побігли дві куріпочки, а перед цим ще дві бачили. І отако їдемо, а він мені цілу дорогу бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, а як там грибів не буде, а якщо ж ми туди їдемо, а дорога розкисла. І ти тако вже їду, бу-бу-бу-бу-бу і бу-бу-бу-бу. Ти ще довго будеш букати?
Я з тобою не балакаю.
А, вже не балакає. Поле пшениці, але ось тако дивлюся, от технології зараз. Пам'ятаєте раніше поля пшениці чи жита, які стояли в волошках і маках? А це жодної, жодної волошки і жодного маку, га ніде на все поле. Ото то гойдає мене Юра, пробиває дорогу. Щось давно цією дорогою ніхто не їхав. Я йому вже кажу: "Юра, скинь маму з поїзда", а він не хоче.
Так, ну що, ну ось він і ліс. Мокро в лісі, поки в'їхали, роса обсипала так, що ну все одно, що під дощем. Слухайте, і ось тако тепер думаю. Мені треба знайти хоч якийсь гриб, хоч один, хоч малесенький, <laughs> хоч що-небудь. Бо казав, що тепер будемо їхати в ліс. Каже, якщо нічого немає, то будемо їхати тільки тоді, коли я скажу. Ой, я вже боюсь. Ну, ще ось на цьому місці ми завжди, коли в'їжджаємо, знаходимо бабочки. Нічого не видно. Ще, напевно, що для них рано. Так, що це мені? Бігом вперед тікати? <laughs> Хай Юра доганяє. Значить, дивіться, перше, ну я не знаю. Ми називаємо це мухомори. Оце, що вже хоча б є після дощів, з'явилися мухомори. Це вже тішить, тому що буває таке, що чекаєш, чекаєш, коли ці якісь гриби підуть, знаєте, а в ліс приїдеш, а в ньому тобі ну нічого абсолютно, як то кажуть, навіть мухомори не видно. А це вже хоч мухомори видно. Так, зараз каже, сідай, поїхали додому. Ви дивіться, що він робить. Ви дивіться, що він робить. Він виїхав, вискочив з лісу. Напевно, що лихий. Та коли вже чкурнув вперед, а ні, їде назад по мене. <laughs>
А ну на колеса підсунеш?
Ні. О, вже стоїть води по коліна. Газуй давай, що став!
Визивай МЧС.
МЧС! МНС, а не МЧС.
Або пхай, не їду. Все. Тут пол колеса води, а там похлій.
То ти давай з води в поголі, а далі в ліс. <laughs> Пол колеса води. Ну і що зробив? Вся вода сюди на сторону, як мені тепер пройти? Нічого, я якось помаленьку дійду. Саме головне, знаєте що? Що поки що мовчить, що грибів то нема. <laughs> О, бачите, що у нас поробило? О, пройшла.
О, знов погазував вперед. Таки я Юру рано вигнала до лісу на гриби. Десь частина Житомирщини вже показують, що є гарні, Вінниччина, є вже гарні гриби. Перші поз'являлися, нас ще немає. Нам ще, значить, десь з тиждень. З тиждень, зо два тепла. Ну, земля мокра, промокло геть. Коли йдеш у лісі і так, знаєте, під ногами м'яко, то дощик землю промочив. На травичку може вийти туди, за ліс подивитися. Ой. Так. Все, одним словом, довго ми тут не будемо, тому що... О, щось побачила. Що тут таке? А, ні, то листочок такий. Чи не листочок? О, ні, це не листочок, це теж щось таке. Щось таке. Довго, одним словом, ми тут не будемо уже їздити, десь дивитися, так як ми любимо гави половити, може, де кози ходять, бродять. Теж не будемо. Чому? Тому що розкислі дороги. О, дивіться, бачите? От, дороги розкислі, то ми будемо рухатися назад, напевно, що у тому ж самому напрямку, навряд чи десь ризикнемо кудись і іншою дорогою їхати. А хоча, знаючи Юру, то ми ще можемо сьогодні доїздитись до того, що потрібно буде когось визивати, щоб витягували. Чись хатинка якась. О, зараз почнеться. Зараз почуєте.
Де гриби?
В лісі.
Покажи хоч одно.
Я ще просто не бачила.
Ні, якась розумна скинула в інтернет того року, що збирала гриби. Є вже гриби, де вони тут? Бахамор нема в лісі.
Бахамори точно є.
Є вони.
Є, я тобі покажу.
Сідай, поїхали додому, города будеш сапати.
Мокро.
А це також, щоб нічого вдома не робити, Юрко везе в ліс, то хоч мене пожаліла.
Я жалію. А хто тебе пожаліє, крім мене?
Де гриби? Покажи хоч одну.
Ну будуть, бач, земля мокра.
То я ж тобі сказав, через 2 неділі.
Ну все, я згідна.
Або на слідущу неділю буде жара, треба ж дивитись по погоді. Знаєш, тако глянула, пальця намочила, раз, куди вітер. Пішла під дерево, подивилась, з якої сторони мох росте, і все, і знаєш, коли гриби є. Ні, вона захотіла їхати сьогодні.
Все, наступний раз буде так, як ти скажеш. Поїдемо в ліс тільки тоді, коли ти сказав.
Приїхали ще під один лісок подивитися, чи нема яка пташинка <laughs> бігає по полю. О, знов якийсь мухомор стоїть. Це я тако спеціально для Юри, щоб потім переглянув. А то кричить, що навіть мухомора нема. Це що поналивало, блищить по полю вода. Ух ти, слухайте. Це ж іду, йду і аж сама роздивилася. Це ж ось на краєчку, на узліссі, це не соняхи. Це дивіться, скільки цих саджанців дубочків посходило. Ох ти! Хоч цілу ділянку можна засадити. Так, я ще захотіла ноги наросити. Хочу вийти подивитися. Може, де справді яка коза бродить з цієї сторони лісу. О, дивіться, це, напевно, що це іван-чай, ні? Ні, не видно. <laughs> Усі кіски в лісі. Наче все назад. Черешня лісова. Ну, одним словом, ось така у нас видалася ранкова прогуляночка. Саме основне, що ми побачили, що грибів ще нема. Ну і нема, і нема, душа боліти не буде. Будемо чекати, коли появляться.